Яблуня гордилась, пишалась плодами першими, мов юнка дніпрянка своїми персами. І зранку до ночі, поки не смеркне, дивилася з кручі в Дніпрове люстерко. Яблука сонячні, рожевобокі, їх зорі манили на небо високе, і місяць із неба човник спускав, і в човник сріблисто, сріблясто гукав. Рум'яні, духмяні, блакиттю заросені, упали спілі на землю осені. Сміхнулося сонце і сивий Дніпро, всім людям на радість і на добро.